Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео про свій оборотний плуг до мотоблока Заря. Плуг в мене зроблений з дерева та з металу. Плуг в мене пофарбований в зелений і в чорний колір. Так, ну що, ось так він в мене виглядає. Оборотний плуг означає те, що він оре на дві сторони. В праву сторону, як всі плуги оруть, і оре він в ліву сторону. Ось так. Ну, дуже великий плюс цього плуга, що він оре на дві сторони. Це дуже добре. Тому що одним плугом на одну сторону орати, то, ну, не дуже зручно. Ну, зручно, але тільки або ореш в склад, в розкидку, або вперед-назад. Ну, а цим плугом оборотним то можна орати, ну, можна, як хоч можна орати. Ну, саме краща оранка цим плугом, коли ти ореш звичайним способом в праву сторону і обертаєш плуг і ореш в ліву сторону. І в тебе оранка рівномірно йде. Це дуже хороший результат. Ось такий в мене плуг. Ось так тут все зроблено. Такі є відвали. Чому цей відвал такий, цей такий? Тому що в мене просто такий метал був. З такого металу я його зробив, з такого металу я його вирізав. Ось так. Можна і навіть починати орати ліву сторону, ось так. І закінчувати, ну, можна, якщо вперед-назад орати, значить, починати з лівої сторони і закінчувати теж лівою. Так само, якщо орати вперед-назад, можна закінчити з правої сторони. Якщо ми починаємо орати з правої сторони, або можемо починати орати з лівої сторони, то у нас, якщо ми будемо орати, <clears throat> якщо ми цим плугом можна орати і в склад, і в розкидку, як я вже говорив. <clears throat> Ну і можна орати рівномірно. Тобто ми оремо в праву сторону, потім перекидаємо корпус в цю сторону, оремо. Ось так оремо, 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 перекидаємо плуг. Ну, не так перекидаємо. Я зніму відео, як цей плуг працює з моїм мотоблоком Заря 8 кінських сил, і потім ви все подробно побачите.
Ну і виходить, що оранка закінчується правим корпусом так само. Якщо ми починаємо правим корпусом орати, у нас і закінчується оранка правим корпусом. Тому що ми коли оремо в склад, то в нас теж оранка закінчується правим корпусом. Якщо ми оремо лівим корпусом, то в нас оранка закінчується лівим корпусом. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Ну, я думаю, що так все має бути. Ось такий в мене плуг. Оборотний плуг. Я ніде не бачив ще таких зелених плугів. Це у мене, мабуть, перший може такий плуг, може, у когось ще такий є саморобний. Ну, це моделька справжнього плуга оборотного. Ну, до важких мотоблоків я оборотного плуга не бачив. Водяних мотоблоків. Я тільки знаю, що є плуги до мотоблоків Мотор Січ і все. А до важких мотоблоків я плуга не бачив оборотного. Так, ну що, в принципі, все. Зараз я плуга хочу поставити, він в мене щось не ставиться, щоб він стояв. О, стоїть. Так, ну, в принципі, по відео у мене все. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустрічей на каналі.